Десь був коментар за яйця, не знайшла. Або сам десь дівся, або людина вже видалила. А яйця і питали за сир кисломолочний, чого і скільки. Це такі, знаєте, самі головні, особливо яйця, да? Майже в кожній родині їх їдять. Так, про яйця. Скільки яєць їсти на добу? Для того, щоб худнути і не поправлятися. Іде 2 яйця на добу. Але, як було у мене? Наприклад, сьогодні я взагалі не хочу їсти яєць, да? Млинці не готую, ну от мені не хочеться. Завтра, да, наприклад, я можу з'їсти 3 яйця. 3. Чому б і ні? В принципі, я так і робила. Бувало, що і хліб пекла, там же також яйця, і млинці пекла також яйця. А що робити? І бувало оцей якийсь там чи кексик, чи що по типу бісквіта, да, там 2 ложки какао, це так приблизно розповідаю, да? Яйце, там какао, трішки молока, цукрозамінник, трішки розпушувача і на 3 хвилини в мікрохвильовку. Також було яйце, да? Із жовтком, все. Білків можна багато, а от жовтків треба обмежувати. Але на першому етапі я боролася, да? Щоб триматися, щоб не зірватися. Тому було трішки більше. Бувало дні, взагалі яєць не було. Зараз ось, наприклад, там тиждень, да, я використала, може, 2-3 яйця всього-навсього за тиждень. Розумієте? Тобто, коли я хотіла, да, я користувалася. І 3 було яйця, так? Коли одне було. А взагалі, якщо ви будете їсти кожного дня яйця, 2 яйця. Білку скільки завгодно. Так, я думаю, за яйця зрозуміло. Якщо ні, то ні. Ну, хто там перепелині, може, знаєте, там любить пити, да, сирими. Пийте. Це ж таки, я колись пила. Да, зранку, наче серце, я пила по 3 перепелиних яйця, потім мені сказали, що це на мою вагу, на мій зріст мало, треба хоча б штучок 5. Так що колись пила. Так, далі. За молочку, за кисломолочний сир. Скільки я його їла і коли? Їла я, бувало так, що я їла оцей пакет, знаєте, що продають 350 грамовий в супермаркетах. Могла весь пакет з'їсти. Могла, от бувало таке. Хочеться солодкого, що робити? Треба щось робити. Їла кисломолочний сир. Хоча раніше я його не їла практично зовсім. Раніше я практично зовсім кефір, я його не пам'ятаю, я його купувала тільки, щоб спекти пиріжки там, чи на вареники, ну, щоб не воду лити, да, кефір. Для такого я купувала. Для себе – ні. Не любила ні кефір, ні сир кисломолочний. Від слова зовсім. А так, якщо все добре було, кисломолочного сиру я з'їдала 150 грам, 100 грам. Отак от, розумієте? Так я могла кожного дня їсти. Взагалі, в перший місяць, я ж говорю, я їла дуже багато м'яса, кисломолочного сиру. Це реально було дуже багато. На другий місяць, звичайно, менше. В цьому місяці, скільки за 4 дня, я з'їла пакет 350 грамовий. Якось так.
Кисломолочний сир я брала або 0%, або 5%. Бувало таке, як тільки ще почала, да, з 1 травня худнути. Кисломолочний сир був 0% жирність. Додавала цукрозамінник, трішки молока, щоб він такий був живенький, знаєте. Навіть і могла й сметани не додавати. Я просто боялася, що я переберу жири, я знову не схудну. Я просто боялася їсти, розумієте? М'ясо можна, я ж говорила вже, да? Їжте, скільки хочете їжте, тільки не смаженого, да, на олії. Щоб ви ситі були, овочі їсти. Кисломолочний сир. Але я боялася. Просто боялася. Ну, був у мене такий страх. Зараз його немає. Я знаю, що якщо я захочу, я наїмся. До речі, зараз 22:53, майже 11. Зараз допишу відео, візьму ще якогось огірка, помідора. Не знаю, чи я салат зроблю. Бо, якщо чесно, я тільки поприбирала на кухні після прошлого салат робила, там вже оці шкірки з огірків, з цибулі, тільки поприбирала. Тому, думаю, може так, огірок розріжу, підсолю помідор і з крильцями. Ті, що я купила крильця в АТБ сьогодні. Там в мене є розпаковка, що я купувала собі для свого харчування. Можна подивитися. Крильця копчено варені в АТБ, зараз на них акція. І їх ще візьму з'їм. І на сьогодні, мабуть, буде все. Хватить. Так що сьогодні я тричі поїла. Ну, вірніше, двічі поїла, а третій раз буду. Так що, я думаю, відповіла, наче не забула. Нічого сказати. Є питання? Задавайте.